Ці кадри облетіли увесь світ. Українські військові несуть на руках поранену жительку Гостомеля під час евакуації мирного населення з Ірпеня. На фото Наталія Орлюк. Автівку її сім'ї російські військові обстріляли в Бучі. Поранили ще й півторарічну донечку.
Я прокинулася від того, що чоловік мене розбудив, сказав, війна почалася. І почались вибухи. Я відскочила з перепугу і кажу, що робимо? Чоловік каже, собирай дітей.
двадцять четвертого лютого почалося для Наталіної сім'ї із сильних вибухів. Кілька десятків російських гелікоптерів бомбили аеродром у Гостомелі. Упродовж десяти днів вони всі разом ховалися у підвалі від постійних обстрілів. Четверо дорослих і п'ятеро дітей від півтора до одинадцяти років.
Ховалися. Тут у нас було лежанку таку зробили, бо ну, спочатку ми стульчики, на стульчиках тут скамейку поставили, сиділи, а потім уже чоловік з кумом тут лежанку таку зробили. І оце ми всі по очереді, в основному діти, ми в основному сидя.
четвертого березня ворожий снаряд залетів і до них. Тоді вщент вигорів гараж, навіс та дві машини. Ударна хвиля пошкодила будинок, а на кухні застряг один із осколків. В сусідів вигоріло півхати. Тоді вирішили – пора виїжджати.
Ми написали на, на листках оце А чотири діти великими і засунули їх в файли. І потім скотчем ми обклеювали оце все машиною.
Їхали дев'ятеро в одній машині. Дорогою бачили зруйновані будинки та розстріляні, як решето, автівки. Вони не знали, що ворог вже зайшов у Бучу. А коли доїхали до залізничної дороги в місті, там їх зустріли російські солдати.
З дулом танк стояв, прямо на нас дивився цей великий танк, огромний, отака велика буква В. І двоє русських солдатів показують жестом, щоб зупиняли машину. Вони спригнули з танка і, ну, чоловік вийшов, підняв руки, що кричить, у нас діти в машині. Це ж кума вийшла з сином, і я з донькою вийшла. І показувати, що ну, ми без оружия. І він такий кричить, ну, що типу, розворачивай, я сказав.
Та коли машина стала розвертатися, російські військові почали їх обстрілювати.
Я почувствувала гарячу кров, але коли донька заплакала, от тоді мені вже було страшно, бо я почала переживати, що її, що їй залетіла куля в ногу. Це мені було тоді. І я почала на ній рвати штани.
Що перша куля попала в машину, друга куля, це коли ми боком до них повернулися. Оця куля, яка прошила, скоріше всього, і попала в ногу моєї дружини. Дві кулі пройшли над машиною, ось одна, друга ззаді попала, і по колесам вони попали.
Жінка почала стікати кров'ю, куля пройшла на виліт, а півторарічну Варвару поранило осколком.
З мене лилась кров. Я тоді не, не знала, що в мене пройшла куля наскрізь. Просто тут було кусок отак ноги, роз, ну, м'ясо. Слава Богу, що не заділи кістку. Я більше всього за своїх дітей переживала, тому що для мене діти – це все.
Ще одна куля ледь не зачепила десятирічного сина Наталі.
Ну, я чув, до мого вуха куля пролетіла.
Вони доїхали до лісової Бучі у пошуках допомоги. Місцеві дали джгут та привели лікарку, що рятувала поранених.
Я дуже чувствувала біль, я прям кричала. Доньки зробили перев'язку, ну, наложили і сказали антибіотик тоді. Ірина мені вколола і обезболююче. Оце мене врятувало, бо я думала, що від болю можна вмерти точно.
Вирішили всі разом, що треба вибиратися з Бучі, тому що м- дуже небагато часу прийде, рашисти, ну, ми так думали, почнуть там ходити по квартирам, займуть цю Бучу.
Сюди, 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 сюди швидше, під міст, під міст швидше.
Під мінометними обстрілами та ворожими літаками вони діставалися до мосту в Романівці.
Ти розумієш, що ти не можеш йти, ну, тобі тяжко, ти без, ну, ранений, ти безвиходний. І чоловік мене взяв на плечі, переніс через міст, а вже біля моста мене забрали солдати наші українські.
У Києві в лікарні Наталі зробили операцію. Там була відкрита рана і стояв дренаж. Сім'я вирішила їхати на захід країни, а далі в Німеччину. У Текленбурзі їх прийняла німецька сім'я.
В них двоє дітей, вони будинок знімали. І на другий, другий поверх вони віддали нам. Там було, ну, воно було якби будинок просто, але вони зробили там плитку, нам купили електро, електроплитку, щоб ми готували. Ну, було ліжко, кімната була для Максима.
А Наталю завезли у госпіталь в Оснабрюці.
Мені сказали, терміново треба лягати, тому що можна втратити ногу. І я оце півтора місяця пролежала в Оснабрюкі в госпіталі. Мені ставили оці їхні пумпи, мене оперували, мабуть, п'ять або шість операцій в мене там було. Це вона, виходить, сюди залетіла, оце отак. Теж знімали шкіру і пересадку шкіри робили. І отут вона вилетіла. Ну, це було отак, отут все м'ясо так от було, воно вивернуто було.
Хірурги зробили пересадку шкіри і маленькій Варварі.
Це нам вже зашили в, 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 в німецькій клініці, бо в нашій тільки перев'язку робили.
Операції для сім'ї зробили безкоштовно за рахунок німецького уряду, а після реабілітації вони одразу повернулися додому.
Я хотіла б додому на Україну. Я, я себе тут більше чувствую вільною, я чувствую свою мову, мені краще тут. В Німеччині мені було тяжко, я плакала, я всі новини дивилася. І коли я побачила, що будинок вцілів, і потім ми узнали, що у нас собака живий, я от більше за нього переживала, тому що він наш член родини, наш охранник. Да.
Джек чекав на своїх господарів удома. Зараз Наталя потроху відходить від операцій. Нога все ще болить і спухає.
Трирічна Настя боїться виходити на вулицю, а півторарічна Варвара плаче, коли бачить чужих. Та сім'я намагається забути, пережити жахіття і радіти тому, що усі вижили. Тепер у їхньому будинку на одного жителя більше. Маленького котика назвали Джавелін.